Це Oxygen not included. І тут потрібно будувати власну колонію на астероїді. І перед вами моя колонія. Поїхали! І так, Oxygen not included. Ось, Oxygen not included. Я не збрехав. А це вже мій робочий, якщо щось. Окей. Ну ти і лох, звісно. Окей, часу у нас багато. У мене тут є колонія Київ 3000.
Я вже по назві розумію, що то невдала колонія.
Окей, нова гра, Survival. Я нічого не розумію в цьому, поїхали просто так. Тепер треба просто чекати. Це якась зарада, чому я так довго чекав? Окей, ось наша непереможна команда. Та, в цілому я би міг їх якось міняти, але я не думаю, що в цьому є сенс. Так як, ну, Бог нам дав таких людей, і ми їх приймемо такими. Тільки знаєте що? Ми їх перейменуємо. Це у нас буде хз, як би його назвати? Окей, ну байдуже на тебе. Тебе ми назвемо Українізація 3000. Так, далі. Це Володя. А тебе ми назвемо. Давай, Міма. Міма, як тебе перейменувати? Чому я їх можу перейменувати, тебе ні? Ладно, байдуже на тебе, Міма.
Курва, як тебе перейменувати?
Як ми назвемо нашу колонію? Львів. 3000. Любомель. Ладно, давайте ми назвемо якось нормально. Австралія. Австралія не підходить, що? Ну не знаю, давайте Донбас. Наш астероїд — це Донбас. Хороша назва для астероїда. Окей. О, до речі, дійсно Донбас.
Бляха-муха, скільки вкладок!
Що це таке? Ви знущаєтеся з мене? Ой, у мене вже голова болить від цього. Окей, закрити. Це все треба закрити просто. Я цього не хочу бачити. Це закрити. Далі це. А, це невиконані завдання. Я їх ніколи не виконаю. Окей, що я можу сказати? Тут купу вугілля. Ми дійсно на Донбасі. Ну, очевидно, та. Як колонію назвеш, такою вона і буде. Ось. Це розумні люди казали, якби. Окей, я тут уже все забув, нічого не пам'ятаю. Ну давайте ми просто будемо щось копати, а потім подумаємо, що можна з цим робити. Хороша ідея, хороша. Тільки давайте ще час пришвидшимо. А ведь правду казала пропаганда. Людина Західної України управляє дончанами. Окей, база, драбини. Робимо драбину ось так. Далі можна зробити ось так. Ну і база буде доволі хороша. По плану так точно. Окей, ось так. Головне, аби це в воду не пішло, чуєте мене? Зараз ресурси максимально потрібні. Ми не можемо ними розмітуватися, ви самі повинні це розуміти. Окей, що далі, що далі? Копай, ні, копай. Ви копаєте не то, алло! Ви маєте спочатку підлогу побудувати, а потім копати, а ви навпаки робите, ви що? Знущаєтеся з мене? Все, копайте це. А це не копайте, блін. Скільки золота на дно пішло, ви знущаєтеся з мене. Так, стоп. Вода може просто сюди витікти. Це погане джерело води. Окей, як тут з киснем у нас? Ну, таке, як і на Донбасі. Непридатний для дихання. Мужики, що ви хотіли, ми на Донбасі? А тут є хороший кисень. Ми можемо до нього просто докопатися, і він піде до нас. Фізика, фізика. А, ви пішли їсти? Значить, їда для вас важливіше, ніж родина, ніж Донбас?
Ну, speed, speed. Окей, тут велика частина команди просто нічого не робить. Стоп, ви всі хочете в туалет? Я забув про туалет. Один, два. Все, цього достатньо вам буде. І пріоритет дев'ятий. Срочно побудуйте його. А то ви зараз підете в туалет, але не в туалет. В туалет іди, алло. О, все, пішли. Так. Ну, кисень до нас надходить. Опа, ідеально для дихання. Сюди. Окей. Далі нам потрібно робити уже їжу. Саме тому. Оце от ми викопуємо. Я не знаю, це моя звичка так робити базу, но вона мені допомагає. Типу, завжди так виходить і завжди так працює. Далі, food. Ну, поки що будемо їсти тільки з цього ужасного автомата, но най буде. А для нього треба? Та, для нього треба електрику. Ну тоді кладемо колесо прямо біля унітазів, ну, щоб пахло. Далі ставимо батареї. І міді у мене вже немає. Ідіть добудьте її ось тут. О, до речі, тут купа міді, купа вугілля. Воу, це Донбас, звісно, щедрий. Окей, ну і далі ми, виходить, можемо це все з'єднати. Оп-оп, і ось так. Ну дивіться, джерело світла ми маємо. По факту скоро буде їда. Ну я думаю, на цьому вже можна закінчувати відео. Тому єдине, що я можу. Ладно, часу у мене багато. Я думаю, це буде найдовше відео на моєму каналі. Окей, будуємо нову кімнату. Ну давайте ще трохи далі буде. Як би це спроєктувати так, по красоті? Ой, ні-ні-ні. Давайте ми спроєктуємо ось так нашу кімнату. Хопа, хопа. А це все викопати. Все, поїхали. Працюємо, народ, працюємо. Поки що у нас стресу взагалі немає. З їдою проблем також немає. Все ідеально. Все виходить у нас. І в цілому день закінчився. За цей день ми взагалі нічого не зробили. Ці лінтяї про вугілля розмовляють. Люди з Донбаса, зразу видно. Українізація 3000, і це Володя. До речі, мій народ, я вам так скажу.
Ви це мали ще учора зробити.
Ви взагалі не встигаєте, алло. Далі нам уже потрібно виготовляти кисень, ось тут. І я думаю, цього достатньо поки що. Ми і так багато не використовуємо, тому не переживаємо. Так. Ой, ні-ні-ні, пріоритет 6. Я помилився, люди. Не так швидко. Ну ладно, мені потрібно, щоб це працювало і давало нам кисень. Це у нас що? Таб 8. А, умивальник. Так, окей, треба пришвидшитися. Далі нам потрібно вже щось вивчати, тому будуємо станцію. Хопа. Проводимо світло, і треба буде когось назначити туди. Давай, ну хтось, ідіть туди. Добудуйте. Ну, добудуй, добудуй. Окей, сюди. Ми повинні назначити якийсь дослід. Так, блін, я не знаю, що робити. Це, коротше, енергію нам дасть. Прямо таки багато. А це їду. Ну давайте спочатку енергію. У нас з їдою немає проблем. І назначити на шосту позицію. Хтось повинен там бути. О, стоп, до речі, ми можемо найняти нового працівника. Так, давайте. Ну, новий працівник у нас може бути якась ягода, та і один просто якийсь тип, я не знаю.
Він дуже корисний в будівництві, ну, building, будівництво. Але скільки він має мінусів, це прикол. Не може атакувати.
Ну, це нормально.
Ще там щось lose. Доктор. А, не може лікувати. Ладно, давайте ми його наймемо. І, звісно, мінусів багато, але будівник отакий. І так як він займається будівництвом, ми назвемо Київський забудовник. Київський забудовник. Класна у нас команда. Ну і що ти стоїш? А, стоп, він же забудовник, він тільки будує. Ну тоді що нам треба побудувати? Ну давайте ми тоді просто з'єднаємо все стінами. Ось тут побудуємо таку стіну. Просто запечатаємо нашу колонію. Все, виконуйте. Ну взагалі тут можна драбину прокласти. І ось тут. Давай, працюй, чому ти стоїш? Я не знаю, ви там собі в почуттях признаєтеся, чи що?
Я злий на вас.
Виконуйте мої завдання. Давайте швидко. Київський забудовник нарешті щось почав будувати.
Хоча, знаючи новобудови в Києві, краще аби нічого не будував.
Ладно, нам потрібно це все скопати. І ось тут також. І міді тут просто навалом. Це дуже класна колонія. Так, якесь завдання у мене там щось, ну, я це ніколи не буду виконувати. Ну, колонія в цілому процвітає. Це все завдяки мені. Так, а тут що, нема чим дихати? Та нема. Ну ми виготовляємо достатньо кисня, як по мені. Не знаю, як вам, но мені хватає. Капець, мені треба щось робити, а не просто балакати. Чому я просто балакаю? Ми можемо, до речі, зробити спальню. Тут же є койки десь. Ось койка. Тут поставимо тут, тут і тут. Всі разом будете спати. Ну, як в Києві, типа. Далі ось так. Ось такі двері. І, до речі, я так подумав, можна і на майбутнє койки покласти. Ось так. Все. Чисто як гуртожиток в Києві. До речі, внизу можна ще один ряд зробити. Окей, а в цій кімнаті ми можемо просто склад. Ми можемо зробити склад. Це, ну тут, правда, ось так зробити. Ну, в цілому це буде склад. Прямо таки склад. Ну поки що ми в цілому розбудовуємо нашу колонію і доволі швидко. Для усього, для усього. Це мені вручну треба все натискати, йомаю. І знову вони йдуть спати.
Боже, ліпше би йшли вугілля копати, чесне слово.
А, до речі, дослідження закінчилося. Ми вже винайшли вугільний генератор. Імба. Так, давайте ми ще щось будемо вивчати. Що би таке вивчати? Тут станок є, а тут суперкомп'ютер. Давайте його. Нам потрібен суперкомп'ютер. Ми повинні розвиватися, ми повинні йти далі. В краще майбутнє. Тільки ви так повільно це будуєте, я не знаю, що робити. Треба це відео на 2х ставити. До речі, де київський забудовник? А, ну забудовує наш Донбас. Тен-тен-тен. Драбини нема. Буде драбина. Драбини відстій? Що ти собі дозволяєш? Драбини — це топ, еталон нашого часу. Знаєш що, київський забудовник? Я зараз всю колонію драбинами заставлю, якщо тобі щось не подобається. Ми винайшли кулер з водою, станцію, ну це фігня, і Якусь теж фігню, я не знаю, на що вона. Я цього не вчив. В університеті такого не вчать. Окей, ми нарешті все побудували. Саме тому давайте ми ще. Блін, ні, не вийде. Ай, я не знаю, що робити, чесне слово. Так, ну тут є якась така штука. Давайте ми попробуємо до неї піти. Звідси ось так прокопатися. І ось так. Все, поїхали, народ. У нас нова ціль. Ціль номер один у цьому світі. А тут можна кихати? Кихати. Дихати, дихати. Вей. Дуже підходить для дихання. Так, ну ви тут працюєте, а ти тут працюєш ще більше. Окей, день закінчився. Ще один день ми нічого не робимо. Ну, ладно. Ви що, обнагліли? Хто це тільки що Z казав? Зетніки, блін. Я зараз цю колонію затоплю. Стоп, що я туплю? Відмінусувати? Пішли сюди. І пріоритет? Давайте сьомий, аби ви це швидше виконали. Давайте, давайте. Це повинен хтось відкрити. О, ми щось вивчили. Суперкомп'ютер. У мене взагалі не такий, мені сумно, но ладно. Тут якась фігня. Телескоп. Я вже можу побудувати телескоп, я в шоці. Саме важливе це ось це. Відкривай. І що тут? Це що за... Що це за машина? Я можу назначити? Володя, Володя, ходи. Давай, покажи. Тут можна дихати, тому не переживай. І так. Що? Що з тобою, Володя? Я нічого не бачив, я нічого не бачив. Ну, це не до мене, це не моє питання, та. Я нічого не бачив. Боже мій, як це забути. Народ, народ, якщо щось, Володя з нами, ви не переживайте, він типу, ну, нікуди не пропав. До речі, давайте назначимо ось тут ось це, аби робили їжу. Ми генеруємо занадто мало кисню. Ага. Ну, значить, нам потрібні нові технології. Що тут є? Ех, туалет, умивальник, душ. Це дуже необхідно, но не зараз. Вибачте мене, астронавти. Так, ну я пам'ятаю, тут є система, яка з вуглекислого газу робить кисень. Ось вона. Але для цього мені також потрібні труби. Тому все ж таки буде унітаз. До речі, як там Володя? Може тебе від'єднати, я не знаю, типа стоп, ось так. А, все, вев, це Володя. Та я сам в шоці. Strength плюс 10. Він став сильнішим? Покажіть мені його. Та ні, вроді все одно слабий на вигляд. Щось мене десь обманули. Ладно, треба якось щось будувати. Ми можемо, до речі, спробувати ось цю воду тут і зробити нову кімнату. В самому центрі Києва, йоу, це вигідно. Робимо ось так. І ось тут ось так треба робити. Думаю, ви мене поняли. Стоп, ви знущаєтеся з мене?
Ні в кого немає бажання це зробити.
А, ви пішли спати, ладно. О, я можу найняти нову людину. Я можу найняти рослину. Ну, це фігня якась. Ну, це виглядає як київський забудовник. Блін, я би взяв АІ. Проблема в тому, що вона дуже повільна. А це велика проблема, йоу. Значить, беремо його. Єдине, він не може виконувати якесь завдання, ну ладно. Типа з цим можна змиритися. Та, іди, до речі, поспи. Зранку в тебе буде складний день. Так, все, народ, встаємо. Сьогодні у вас нове завдання. Ви повинні скопати поле в 1000 гектар. Ось ваше завдання на сьогодні. Ладно.
Чому мені кажуть, що ми мало генеруємо кисню? Хто там багато дихає, скажіть мені? Що я насправді хочу? Це, коротше, розлити цю воду ось так, аби можна було тут побудувати платформу. Давай, давай, давай. Ну, вроді як вийде. Вроді як повинно вийти вже. Ладно, ні, не вийде. Не вийде. Занадто багато води ще є. Потрібно ще якось ось тут викопати. Ви зможете. Давайте. Взагалі в одному квадраті 1000 літрів. Типа тут 3000 літрів, йоу. Все, має вийти. Це просто центр Києва по факту. Типу тут вигідно щось будувати, самі розумієте. Боже, я вам кажу, ви вже нічого не хочете робити. Давай, київський забудовник, забудовуй це. Так, ну далі ми зробимо ось це. Ось тут покладемо. Ладно.
Капець, тут дихати нема чим, просто неможливо.
А що якщо ми тут дно з'єднаємо? Типу, аби вуглекислий газ звідси пішов сюди, вниз. Тут повинна бути спальня, але тут дихати неможливо, треба це виправити. До речі, поставимо ще один генератор кисню ось тут. Проведемо світло, і все повинно бути нормально. О, туалет! Туалет і це відкрито, нарешті. Окей, не знаю, коли я побудую їм туалет, можливо, ніколи. Скільки я їм дав завдань, а вони нічого досі не виконали. Ну типу, ну йоу, що ви робите? Зупиніться і виконайте мої завдання. Так, ну з киснем у нас, до речі, доволі великі проблеми. На 30 кілограмів ми виготовляємо менше. Це проблема. Все. Нарешті все готово. До речі, я, можливо, ось тут потім зроблю санвузол.
Ну, якщо, звісно, лайків буде багато.
Опа, це у нас взагалі запечатана кімната повинна бути, аби вода не протекла. Попробуй це виконати, але не затопи колонію. Спочатку. Блін, ти все вилив. Нащо ти 1000 літрів вилив? Я хотів ось так зробити. Ладно, ну буде трохи води, ну подумаєш. Ви вилили 3 тонни води, навіть більше. До речі, дивно, ну тут взагалі баланс не змінився, типу. Хоча тут би повинно стати менше. Ну молодці, звісно, вчасно ви виконали. Я не можу на це дивитися, йомаю. Все, відміняємо проєкт, це не виправити, це вже не Київ. Ось що я можу сказати. У мене вже з киснем, до речі, проблем немає, але ми все одно можемо поставити один апарат, далі провода провести. Ну, коротше, щоб точно з киснем не було проблем. Далі ми можемо це демонтувати, ось це демонтувати. Просто прийшов один блок, демонтував і пішов. Що за наглість? Далі тут ставимо двері, тут також, і тут, коротше, будуть нові кімнати. Я не знаю які, але, коротше, будуть якісь кімнати. І тут, до речі, також. Опа, опа. Я, звісно, не знаю, коли ви це зробите, але це ваші проблеми. До речі, тут є неутрум. Це вроді би неможливо копати. Окей, я насправді чекаю, коли я просто зможу прийняти нового дубліканта. І все, я думаю, на цьому закінчити відео. І так, новий дублікант, а ви дізнаєтеся в наступному відео. Окей, єдине, що я можу сказати, це...
Точно, Байден.
Обама, Трамп и Байден.